Найдивніших для мене місця Ганновера. Перше, що ви зараз бачите, це повністю зруйнована церква. Зараз покажу вам. І, здавалось би, місто майже все відбудоване. А чому ця церква стоїть отака зруйнована і ніхто її не відбудовує? Мені здається, що я тоді, коли ходила на свою першу екскурсію в місті Ганновері, отримала на це відповідь. Тут не одна зруйнована церква. Бачите, які гарні були. Це все, що збереглося фактично. Не одна церква зруйнована і не відбудовується. Чому? Тому що німці хочуть засвоїти уроки Другої світової війни. Ганновер на 90% був зруйнований бомбардуваннями під час Другої світової війни в 45-му році. І для того, щоб не забували, до чого приводить війна, деякі церкви залишаються невідбудованими. Це дуже таке цікаве місце. Я думаю, можливо, хтось читає німецькою, тому я зніму так поближче. Ось такий план. На ньому з цифрами помічені там певні місця. І в парку це я так розумію, що колись на цьому місці було кладовище, і з нього зробили величезний парк. Я почну з того, що якось так дивує тебе, коли ти йдеш і в самому-самому центрі міста, тут ось поруч станція метро Штайнтор. Ось такі, бачите, надгробники, такі пам'ятники з дуже давніми написами. Зараз почитаємо 1725 до 1801 хтось жив.
Тут ось видно 1711, 1795, там 1741 на ось цьому. І от цікаво, можливо, то Ісус Христос обіймає саме того небіжчика. А може, й ні. 1842. Зараз подивимося на цьому. 1766, 1787, 1851, здається. Можливо, тут це взагалі якась склеп родинний. Теж ось такі цікаві. Така ліпка. Написи 1716, 1757, 1806. І щось там трошечки далі незрозуміло. Ось такий надгробник стоїть. 1717 дата на ньому. Ну, це ті, які вже знесені до одного місця, мабуть, вони десь потрапляли під дорогу чи під якісь будинки. Ось дуже цікавий. Навіть обличчя одне збереглося. А тут дивіться, як цікаво, поцілунок. Є тут якась дата? Ну, ось я покажу так близенько, для того, щоб ви... 1747. Ну, такі символи. І тут, мабуть, теж два ангелочки. Тут зовсім, мабуть, це дитинка. Бо тільки ангелочок. 1750. 1799, 1801. 1785, 1819. Ну, от приблизно таке, і тут лавочки, люди відпочивають. Ось ця церква, яку не відновили, яку я вам показувала.
А далі починається парк. Він складається, хто уважний був на карті, дивився, з кількох частин. Люди підходять, читають. І тут, мабуть, захоронення, могилки знаходяться багатьох. До тої, яка дуже привертає увагу, я вас зараз проведу навіть не по стежці, щоб того діда. Ось дивіться. Те, що найбільше дивувало наших українців, те, що отут влітку розстеляють якісь покривала і сидять, жарять грилі, відпочивають. Так, це якийсь Людвіг. Ось дивіться. І така скульптура. Схоже на все, що вона бронзова. Ну, і ці вже надгробники, мабуть, на своїх місцях знаходяться. А отут оці плити винесені, не знаю звідки, так просто плити. Я просто бачила, коли влітку якась молодь, мабуть, вони трошки отут в тіні дерева холодніше, так просто лягає і лежить. Ось щось тут написано, але це нікого не дивує. Я так теж думаю, що це все знесено просто тут в одне місце розкладено. Тут дуже багато, бачите, голубенькі квіточки, там далі біленькі. І зараз вже раз я в прямому ефірі, я вам зараз, ось дивіться, 1804, 1829 і щось іще 1846. Тут 4, 6 з крапочкою. А з цього боку Август. Ну, важко розібрати. Я думаю, що хто колись захоче, то спочатку собі випише те, що написано на путівнику, а потім прогуляється.
Якось хочу перейти з вами на інший бік. Отут така траса, я думаю, що десь де одна із цих трас будувалася. Зараз ми постараємося не порушувати правила дорожнього руху. Ось вам цей парк. Я хочу провести в іншу частину, в другу частину парку. Вон скоро зацвітуть нарциси, і тут буде море нарцисів. Зараз тільки перші зацвітають. Поки чекаю зелене світло. Ось все. Йдемо в другу частину цього парку. На якісь свята німецькі. Отут все устелено покривальцями. Відпочивають дорослі, діти. Ось, бачите, це, мабуть, ангелочки. Щось якісь від великого до маленького. Можливо, це рід. Он Ісус несе свого Христа. Як буду бачити щось цікаве, буду показувати. Ось надгробнички, надгробнички. Це такий парк. Парк і пам'ятне місце одночасно. Просто там трошки цікавіша його частина. Наприклад, ось щось. На превеликий жаль, тут записи стерлися. Ну, тут видно роки 1757, 774 і 830, 1838. Не бачу, а 1798, а народження 1722.
Це, можливо, якийсь склеп. Не знаю. Ну, так само ось десь звідкись перенесені такі надгробники лежать. Десь з іншого місця. А тут якась сокира, ще одна, ще якісь інструменти. І бачу дати 1755. Але видно, що все дуже сильно обгоріло, а внизу он череп, якщо ви бачите. І знову тут закінчується цей парк. І закінчується, дуже цікаво, закінчується дитячим майданчиком. До речі, дитячі майданчики мені теж дуже добротні і дуже прості, не так, як у нас барвисті. Зелений колір і сірий колір, більш нічого. Так, тут взагалі, мені здається, що це навіть не німецька мова. Не зрозуміло зовсім. Ні, це точно не німецька мова, це, мені здається, якась із чи арабська, можливо, ні. Може, якийсь іврит. Не знаю. Ага, тут видно 1797, а друга дата 1851. Ага, тут багато дат. 1828, 1700 якийсь, не видно який, 1857, 1833 і ще якісь. Бачите, все погоріло, бо хто з самого початку дивився, то я розповідала, що Ганновер під час Другої світової війни піддався бомбардуванням і був знищений більше як на 90%. Тут майже нічого не лишалося. Бачите, 1793, вище 1745.
Зараз це дуже класне, комфортне і красиве місто, в якому майже немає пам'яток старовини. І дуже багато церков взагалі навіть не відновили для того, щоб німці вивчили урок, щоб вони бачили, що буває, коли країна розв'язує війну. І німці вивчили ці уроки. Це дуже толерантна нація. Ми бачимо по обережності їх керівників 1739 у висловлюваннях. Вони дуже бояться, щоб їхня країна знову не повернулася. А, до речі, вони дуже схильні. Окремі німці, ну, такі досить шовіністичні. 1776, 1852 тут написано. І тому вже по результатах своєї історії вони намагаються взагалі виховувати дуже толерантне суспільство. Це з шкільної лави, мабуть, навіть із садочка. Це все виховується. Тому Німеччина прийняла найбільше арабських біженців різноманітних, мабуть, чи не найбільше українських біженців. Вони намагаються допомагати як тільки можуть. Це все результат тепер нової політики, яка намагається вивчити і дуже гарно навіть зазубрити ті уроки. Ну, тут нічого не видно. Ну, така прогулянка досить дивним німецьким парком. Мабуть, це парк якийсь одночасно музей під відкритим небом. Зараз ще тут подивимося, не бачу я тут дат. Ні, це схоже, що це німецька мова, але дуже такі гарні букви з всякими викрутасами.
Ну і дати тут не видно. Нижня частина заглибилася. І тут шпачок. Видно вам? До речі, тут пташки нікого і нічого не бояться. Так. Видно чи не видно? А, ось ти. Зараз ми його з іншого боку спробуємо. Може, не втіче. Зблизька. Така гарненька, чорненька пташечка. Хто дивиться мої відео, я трохи звикнута на тваринах, на птахах, на комахах. Це в мене з дитинства. Батько завжди показував нам кожного павучка, комашку, пташку, тваринку, розповідав про них, грибочка. І мені це завжди цікаво. Ви подивіться, я стою в 2 метрах від цієї пташки, вона нікуди не летить поки що. Ну, здається, як буде півтора, то вона втіче. Як втіче, так і припинимо відео. Та не тікай зараз. Гарненька, чорненька пташечка. Хочу вам зблизька її показати, так як вона не втікає, нічого не боїться. Дивіться, яка краса. І оце таке в Німеччині тут на кожному кроці. І для такого юного натураліста, як я, тут дуже багато всього цікавого. Все. Не буду бігти з другого боку. Дякую тим, кому було цікаво.